Друзі, всім привіт! Я хочу вам показати книжку, яку нещодавно знайшов. Це Гаррі Поттер, перше видання, друга частина. Це саме перше видання, яке з'явилося у світ, вперше взагалі. Це видання Bloomsbury. Вона, звісно, оригінальна. дев'яносто восьмий рік. Тобто минулого року, дев'яносто сьомого, виходить перша частина, також Bloomsbury. Саме ось так вона виглядає у м'якій обкладинці. Вже потім будуть інші видання, і тверда обкладинка, і дизайн трохи, трохи інакше буде. Але це саме перше видання, видання Bloomsbury. Зараз я вам все покажу. Bloomsbury, дев'яносто восьмий рік, друга частина. Тут нам пишуть, що також доступна Філософський камінь та В'язень з Азкабану. Фокус не хоче фокусуватися. Ви просто собі уявіть, яка історія у цієї книжки, де вона була і що вона бачила. Мені здається, вона була або в міській бібліотеці, або, можливо, шкільній. Тут бачите, Анна Марі Магінас, двадцять п'яте дванадцяте, двохтисячне, перечеркнута тією ж самою пастою, що і ось тут. Тобто це наступна людина взяла книжку почитати, але так і не повернула. Тут також є якісь номери, можливо, це номер полки, номер книги у бібліотеці. Я не знаю. Скажіть свої якісь зауваження з цього приводу. Мені буде цікаво почитати. Тут у нас герб Моті. Бачите, у вас перша, перша публікація в Великій Британії, дев'яносто восьмий рік, Bloomsbury, Сохо Сквер, Лондон, дев'яносто восьмий рік. Шрифти дуже якісні. Папір такий приємний для очей. Супер. Ось так воно виглядає ззаду. Це перше видання. Я перевірив інформацію в інтернеті. Це сто відсотків. Як вам така книга? Як думаєте, скільки вона коштувала мені?